Розпались кайдани, минула зима, розвіялись хмари, розтала пітьма, і сонце всміхнулося рідній землі, голодну, холодну зогріло в теплі. Як поле хвилюється рідна земля, як море розкуте, широко буя. Потоки, потоки шумлять та гудуть, сини України ідуть та ідуть, як хвилі, позлочені сонцем згори, шумлять і гойдаються їх прапори. А воля в темниці, а воля в тюрмі, орлицею б'ється об стіни німі. Потоки, потоки шумлять та гудуть, сини України ідуть та ідуть. І чутно вже Волі, як хвилі шумлять, і видно вже Волі, як мури тремтять, і прапор вже має у неї в руці. О, швидше б до неї, о, швидше, борці! Земля розступилась, і з праведних трун виходять Хмельницький, Мазепа, Богун. І з Волі знімають кайдани міцні, і слізьми співають щасливі пісні. А буйні потоки все дужче шумлять, а стіни високі все більше тремтять. Ще хвиля остання, і мури впадуть. Сини України на мури йдуть.